Привіт, з вами Makovka. Marilyn and merinos і Teddy – дві нові трендові пряжі від Gazzal. Обидві новинки 24-го року. Вони не лише дуже схожі зовні, маючи трендову пухнастість, але й фактично ідентичні за складом. Тому я вирішила розглянути їх разом в одному відео, тож давайте порівнювати. Ну і заразом я відповім на поширені запитання про те, що вас найбільше цікавить щодо цих ниток Marilyn and merinos і Teddy. Пряжа з довшим ворсом – це Marilyn and merinos. Назва надто довга, тому для зручності я називатиму її просто Marilyn. Моточки з коротшим ворсом – це пряжа Teddy. Вона з'явилася першою. Так, ці обидві пряжі Gazzal випустила не одночасно, а по черзі із різницею десь у півроку. За складом Teddy і Marilyn практично однакові. Marilyn має 59% поліаміду і 41% вовни австралійського мериноса. У Gazzal Teddy 60% поліамід і 40% мериносова вовна. Подібна пряжа зазвичай виробляється на 100% з поліаміду. Ось, до речі, у того ж YarnArt в асортименті з'явилася аналогічна новинка. Називається Піума, ну ілі якось так. Теж з довгим ворсом і дуже пухнаста у виробах. І вона на 100% з поліаміду. Teddy і Marilyn якраз приваблює тим, що в складі є вовна. І хоча на етикетках Teddy ми бачимо, що написано просто мериносова вовна СВ, СВ – це скорочено від супервош, тобто вовна, яка допускає машинне прання, так? На офіційному сайті Gazzal і в своїх постах в Instagram вони вказують, що в складі Teddy саме австралійський меринос. Думаю, що в наступних партіях пряжі те, що написано на етикетці, буде відкориговано. Gazzal зараз особливо активно акцентує увагу на використанні вовни саме австралійського мериносу у виробництві своєї продукції. Кілька слів про меринос. Згідно з рекламними посилами, австралійський меринос – це ультратонка вовна, що має діаметр чверть людської волосини, дуже м'яка і приємна до тіла. Одна з властивостей вовни австралійського мериносу – стійкість до запахів. На відміну від синтетичних матеріалів, вовна мериноса здатна поглинати всі молекули запаху і бактерії та виводити їх через пару. Це робить мериносову вовну стійкою до запахів, забезпечуючи свіжість і комфорт одягу. Ще одна перевага мериносової вовни – поглинання вологи.
Волокна вовни можуть вбирати до 35% вологи від власної ваги. Ця особливість підвищує здатність мериносової вовни справлятися з потовиділенням, забезпечуючи комфорт під час носіння. Кажучи простіше, не парить і ви менше пітнієте. Коли я запитала, а австралійський меринос тут – це вовна, яку привезено з Австралії для виробництва, чи це просто порода овець, які називаються австралійським мериносом, але розводяться у Туреччині? Ну, у Туреччині ж теж розвинене вівчарство. Мені відповіли: Makovka, ти занадто багато думаєш. Звісно, це вовна мериносів з Австралії. До чого такі складні питання? Ну, не знаю, всіляко буває, просто мені цікаво. Загалом наявність у складі досить великого відсотку мериносової вовни робить цю пряжу дуже привабливою для любителів пряжі понатуральніше. Ворсистість і пухнастість вже створені з поліаміду. У підсумку ми маємо теплу, але дуже-дуже м'яку і приємну на дотик пухнасту пряжу, яка взагалі не колюча і одяг з якою вельми комфортно носити. На дотик відчувається, що моток трохи ковзає, але не так сильно, як аналоги із 100% поліаміду, наприклад, Нако Париж. До слова, мотки змотані так, що розпадаються просто від будь-якого руху. Як продавчиня я дуже не люблю це в пряжі. Варто моток лише дістати з упаковки, і він тут же починає розвалюватися і втрачає гарний продажний вигляд. Крутка у пряжі слабка. Без особливих зусиль можна побачити, що кручена пряжа з двох ниточок – вовняної і поліамідної. Групи ворсинок, які роблять виріб пухнастим, розташовані впорядковано, перпендикулярно до основної нитки на невеликій відстані одна від одної. У пряжі Marilyn ці ворсинки значно довші. У Teddy довжина ворсу приблизно 1,5-2 см, тоді як у Marilyn довжина аж 3 см. Як результат, і виріб з Marilyn буде більш пухнастим, можна навіть сказати хутряним. Ворсинки ці дуже тоненькі, прямо як справжні. І у виробі ось цей, так би мовити, пух буде ніжним і приємним. Пряжа трохи неоднорідна за кольором. Мериносова частина в нитці трохи світліша, ніж поліамідна. Це помітно в більшості кольорів. І у пряжі Teddy такий меланж у виробі видно більше, просто тому, що ворс коротший і менше приховує основну нитку, ніж у Marilyn. Оскільки Marilyn пухнастіша, різниця у відтінках ниток менш помітна, але насправді теж є. Мотки Teddy по 50 грам з довжиною нитки 150 метрів. У Marilyn 50 грам 88 метрів.
Для в'язання Teddy радять спиці 3 мм і гачок 2,5-3 мм. А для в'язання Marilyn спиці 5 мм і гачок 4,5 мм. Це основні відмінності двох пряж – довжина ворсу, метраж і, відповідно, товщина спиць і гачків, якими потрібно плести. Рекомендації ж з догляду однакові. Потрібно прати в прохолодній воді і сушити в горизонтальному положенні. Візуально товщина нитки у двох пряж здається схожою і не особливо відрізняється. Але через довгий ворс Marilyn радять в'язати значно товстішими спицями. Зразки я за традицією плету саме тим номером спиць, який радить виробник, навіть якщо я не згодна з рекомендацією. І почну я з Marilyn. В'яжеться пряжа Marilyn просто відмінно, дуже легко. Довгий ворс практично ніколи не заважає. Рідко-рідко трапляється такий пучок ворсинок, через який тісно витягувати петлю. Але оскільки це трапляється рідко, то взагалі не критично. Перше часте запитання. Чи тримає пряжа резинку? Запитують, мабуть, тому, що ті ж плюшики, які виробляють з поліаміду, резинку не тримають. Відповідь так, тримає, чому б їй не тримати резинку? Зрештою, у складі нитки половина – це вовна. Як бачимо, резинка і тримає форму, і добре пружинить. Пряжа з мотка, звичайно, масово намагається втекти. Добре, що при цьому не плутається і нитку досить легко змотати. Перемотувати в клубочок мені, чесно кажучи, ліньки. Готовий зразок. Хочу сказати, що Marilyn чудово плететься. А головне, п'ятим номером спиць плететься дуже і дуже швидко. Друге часте запитання, чи складно в'язати пряжу з таким довгим ворсом? Цю не складно. Всі петлі в процесі в'язання добре видно. Не переймайтеся з цього приводу. Ворсинки розподіляються з обох боків роботи приблизно однаково. Виглядає це все ось таким чином. У такому вихідному вигляді помітна крупна в'язка. Для Teddy я взяла набагато тонші спиці 3 мм. Моточки, до речі, так само моментально розвалюються. І ось готовий зразок із пряжі Teddy. Виглядає не таким ворсистим, як Marilyn. В'язка третім номером спиць природно більш дрібніша.
Резинка пружинить добре. Плететься не так швидко, як Marilyn, але теж без особливих проблем. Ще одне питання, яке ставлять, або це навіть твердження, а не питання, що з такої пухнастої пряжі можна в'язати лише гладь і вона не підходить для візерунків і ажуру. Насправді немає такої заборони, що не можна в'язати ажур. Можна, чому ні? Ось я для прикладу зв'язала трохи простим ажурним візерунком. Інше питання, чи буде це красиво? Ось на фото Gazzal видно, що виріб зроблений з рельєфним візерунком. Так що експериментуйте, головне, щоб вам подобалось. Покладемо зразки з Marilyn і Teddy поруч, щоб легше було їх порівняти. За всієї схожості Teddy та Marilyn візуально трохи відрізняються, тож дивіться. Звичайно ж, зразок з Marilyn зі своїм довгим ворсом і великою в'язкою має тепліший і пухнастіший вигляд. Наступне питання: чи лізе при в'язанні пух? Ні, не лізе від слова взагалі. І це найприємніше під час роботи з пряжею Teddy та Marilyn. Ніякого пуху на одязі і ніяких дратівливих ворсинок ані в роті, ані в носі, як буває при роботі з ангорою і мохером. Все відмінно. За тактильними відчуттями обидва зразки приємні. Зразок з Marilyn здається трохи більш слизьким просто через те, що пальчики більше стикаються з довшим поліамідним пухом. Ви, певно, помітили, що наші зразки відрізняються за зовнішнім виглядом від виробів на рекламних картинках. Вони не настільки пухнасті. Ось так пряжа виглядає у виробі у своєму природному первісному вигляді, без додаткових маніпуляцій. Як ось з такого зробити таке? Дуже просто. Готовий виріб треба начесати. Тоді він стає по-справжньому пухнастим. Для наочності я начешу лише половину зразка. Звичайно, це справа смаку, а не обов'язкова умова. У начесаному вигляді виріб буде пухнастим, але не буде видно в'язку. Мені, наприклад, більше подобається не єті, а первинний варіант, без начісування, коли видно петельки. Наступне питання – чи не сплутається пух після прання? Я випрала зразки і не просто намочила, а ще й потерла і поїлозила. Ось так вони виглядають мокрими. Зараз добре відчувається специфічний запах мокрої вовни. Ну, як і має бути, все ж таки вовна в складі 40%. Зразки повністю висохли і, як бачимо, не особливо змінилися. Ворс може і пом'ятий, але принаймні не виглядає сплутаним.
Наступне питання – чи важко розпускати таку ворсисту пряжу? Тобто, чи можна буде розпустити виріб? Ось я розпускаю зразок з пряжі Marilyn. І ось я розпускаю зразок з пряжі Teddy. Ви бачите, що в обох випадках нитка рухається легко і швидко. І тільки лише в останньому, тобто в першому набірному рядку, виникли проблеми зі сплутаними ворсинками. Але таким невеликим шматочком пряжі, якщо що, можна пожертвувати без особливого жалю. Уточню, що це нові зразки, тобто, якщо йдеться про те, що ми щось не так зробили і хочемо перев'язати, це можна буде зробити без особливих проблем. Але я не можу гарантувати, що вже ношений і випраний виріб буде так само легко розпускатися. Трохи про в'язання гачком. І пряжу Marilyn, і пряжу Teddy можна плести гачком. На відміну від в'язання з пряжі, що імітує хутро, такої як, наприклад, коала Хімалая, тут петлі добре видно і немає необхідності в'язати на дотик. Також, як і при в'язанні спицями, в'язати товстим гачком пряжу Marilyn легше, ніж в'язати тонким гачком пряжу Teddy. Тут все логічно і нічого дивного. Для іграшки з Teddy я взяла гачок номер 2. Для в'язання одягу я б, певно, брала трохи товстіший гачок. Ось який брелок-котик у мене вийшов з пряжі Gazzal Teddy. Ви ж знаєте, що я не по іграшках, тож не судіть суворо. Як на мене, іграшка з такою легкою пухнастістю виглядає дуже мило. Пряжа з мериносом для в'язання іграшок – це, напевно, марнотратство. Але я ж все одно витратила моток на зразки. Та й не так уж багато витрачається на маленьку іграшку. Наприкінці трохи фотографій виробів від Gazzal. Цікаво, що попри те, що на етикетці пряжі Teddy радять в'язати спицями 3 мм, у своїх рекламних роликах вони в'яжуть більш товстими спицями і гачками. Цей момент, звісно, мені не дуже зрозумілий. Якщо ви вважаєте, що спиці та гачок потрібні товщі, чому на етикетці ви пишете інше? Цікаво, а яким номером спиць та гачков в'язали ви? Пишіть у коментарях. На цьому все. Творчого вам натхнення, всього хорошого, бувайте!